Вітаю, дорогі друзі, все буде Україна. Випадково натрапив відео в Ютубі про осмій. Це одиночні бджоли. Виглядають як маленькі джмелі, такі волохаті маленькі бджілки. Вони, на відміну від медоносних бджіл, не створюють колоній, живуть одноосібно, але для саду дуже корисні тим, що вони якісно запилюють усі рослини, які квітнуть у саду, на городі, і літають у ту пору при таких температурах, коли медоносні бджоли з вулика не вилазять. Вони літають і в дощ, і при температурі плюс десять-дванадцять, хоча медоносна бджола при таких температурах працювати не наважується. Запилення якісне напряму впливає на якість самого врожаю відповідно. Окрім того, заманити їх у сад досить просто. Для того достатньо нарізати сухого очерету. Я думаю, що це взагалі не проблема. Зручно, звичайно, його різати взимку, коли по кризі до нього можна підійти, бо я різав тиждень тому, квест був ще той. Але це можливо, очерет не рідкість. Потім я, звичайно, почав вивчати інформацію про осмій, зустрів багато всього цікавого і зрозумів, що осмій немає тільки в мене, всі інші вони вже давно в садах живуть. Значить, ріжемо очерет, але головне різати його на ось такі фрагменти, щоб перетинка була посередині. Бо осмії відкладають свої яєчка з обох сторін кожної з паличок. Ну, десь по сантиметрів двадцять-тридцять. Я з'єднав їх стяжками. І ось такі, такі очеретини можна причепити під стріху чи зробити окремі будиночки для корисних комах, для того, щоб на них не падав дощ. Значить, що ж та осмія робить? Вона е, прокидається рано навесні, вилазячи із кокона у такій очеретині чи у будь-якій іншій. Вони живуть у різних тріщинах дерев, будинків, каміння, може часом і в землі, і пеньків. Вилазить, потім спарюються і починають свою працю. Праця полягає в тому, що вони шукають місце для майбутнього гнізда. Ну, це не гніздо, швидше місце для будиночок свій.
І починають збирати нектар і пилок для того, щоб забезпечити харчування молодого покоління. Кожна самка відкладає в таку очеретину чи в будь-яку іншу до дев'яти яєчок. Причому е, всі яєчка між собою вона розділяє е, шаром ґрунту і забезпечує кожне яєчко їжею у вигляді нектару з квіток. Таким чином тут виходить така багатоквартирна, багатоквартирний будинок, максимум до дев'яти особин з кожного боку може бути. І після того осмія гине. Тобто час її життя, ну, зовсім невеликий, я десь зустрічав інформацію сорок п'ять днів чи до двох місяців. Ось, але за цей час вона встигає запилити ваш садок і відкласти яєчка для майбутнього, для майбутнього покоління. І вже в наступної вони зимують у цих очеретинах, через то бажано, щоб ні пташки, ні миші, ні дощ їх не, не руйнував. І після того все починається з початку наступного сезону. Значить, що мене е, турбувало, яку інформацію я шукав, якої товщини має бути очерет. Ну, одні кажуть, що чим грубший очерет, тим грубші бджоли, це логічно. Але не завжди, коли я почав його різати, не завжди той грубий очерет можна знайти. В результаті знайшов інформацію, що на, що на Хмельниччині проводили дослідження, найбільше осмій виявили у очеретинах діаметром шість сім і п'ять десятих міліметра. Е, якщо раптом очерети не будуть менші, в них поселяться інші корисні комахи, наприклад, дзюрчалки, можливо, які також е, приносять, воюючи шкідниками ваших плантацій. Тому не переймайтеся глибоко діаметром, діаметр може бути різний, головне, щоб отаких оберемків у вас було якомога більше. Для одної бджоли потрібно, ну, від, від п'яти таких паличок, вона здатна відкласти яєчок на, на п'ять таких будиночків як мінімум. Ну і, напевно, найголовніша інформація про осмій. Їх можна придбати в мережі. Ціна однієї одного кокона три гривні. Значить, це чогось варте. Ну, я сподіваюся, що вони прилетять до мене самі, тим більше, що щойно я вже одну бачив. Їм потрібно просто зробити будиночки.
І другий важливий факт, можливо, найважливіше, те, що вони не кусаються. Чому? Вони не створюють гнізд і не захищають свої гнізд. Після того, як самка осмії відклала яйця, запечатала мокрим ґрунтом вхід до свого будиночку, вона про нього забуває. Через то вжалити осмія може тільки в випадку, якщо ви її стиснете у жмені, ну, виключно в випадку самозахисту. Залучайте у свій садок корисних комах, успіхів та щедрих врожаю.